Стійте, стійте, зупиніться, дорогі українці. Чотири молитви, що здатні змінити життя. Особливо остання, вона принесе мир у ваш дім. Небесний Отче, очисти мене та зроби мене кращою людиною. Онови мої думки та ідеї. Зміни моє ставлення, пом'якши мої слова та дай мені смиренне серце. Господи, якщо я прагну того, що не відповідає Твоїй волі, виправ мене і поверни на шлях правди. Милосердний Боже, наблизь мене до дороги, яку Ти приготував для мене. Небесний Отче, хай мої дні будуть плідними, ночі спокійними, а мій дім наповнений Твоїм миром. Нехай усе, що я роблю, буде Тобі на славу, Господи. Якщо ти прагнеш щодня ходити в Божому світлі та мирі, прошу вас, підпишіться на канал, де Ісус Христос через мене молиться і хоче запросити вас до вивчення Його слів, притч з Біблії, як зустріти Його прихід. Запрошую вас, дорогі українці, пошир максимально, щоб сила молитви і запрошення не припинялася, і ви будете благословенні Богом. Слава Ісусу Христу! Слава Вседержителю! Амінь!